<laughs> Ти випадково не хочеш мені допомогти? Ну, якось не особо. Підніми свою задницю і допоможи мені. Цілими днями в телефоні сидиш. Я тобі даю зовсім трішечки роботи. Всього лиш помити посуд, помити підлогу, приготувати їсти, покосити газон, полити дерева, а взагалі вимітайся з моєї хати. Що? Кажу, при вході ще позамітай. Мама, а що ти мені подаруєш на Різдво? Ремень, який приляже до твоєї задниці. Та ну я зараз серйозно. А що тобі так цікаво? Та й нічого такого. До речі, ти така гарна сьогодні. Що ти вже натворив? Та нічого. Я випадково твою вазу розбив. Що? А знаєш що? Ти вже собі обезпечив ремень на Різдво. Я його тобі даже заздалегідь подарую. Збирай валізи. Куда знову? Їдемо в Діснейленд. Що, серйозно? Нет. Їдеш до бабушки в село на пару днів. Тільки не до бабушки. А можна якось відмінити? Ти що, в магазині товар хочеш відмінити? Не можна. Ну, мам, тільки не до бабушки. Так, я все сказала. Ти вже завтра їдеш. Як на думку математички, я буду жити, якщо буду знати матешу? Алло, я хочу купити Юпітер.
Що? Який ще Юпітер?
Взагалі-то я знаю теорему косинусів. Ой-ой-ой, вибачаюся, оплата налічкою чи картою? Якщо я зараз розкажу теорему Піфагора. Добре, добре, все, забирайте безкоштовно. Так, альо, Макрон, Макарон, тепер я буду новий президент Франції. Що? Як ви смієте? Я знаю теорему Фалеса. Тож вимітайся вітте. Все, все, вибачаюся, тепер ви новий президент Франції. Так би і сразу. Як на думку математички я буду жити, якщо не буду знати матешу? Будь ласка, допоможіть, дайте грошей. Та альо, хоч половину копійки дайте. Roblox Queen, дай денег. Так, це все, тільки надгрижений хліб. Угу, з вас корінь з 25. Ну. Що ти емкаєш? Оплата синусом чи косинусом? Та що це за бред такий? Угу, все ясно. Вимітайся віце. Доброго дня. Оу, вітаю в нашому готелі «Золоті брильянти». І я би хотів би у вас взяти саме дорогий і люксовий номер. Ну, звісно же, лиш би у вас були гроші. Ось ваш люксовий номер.
І це люксовий номер? Ну так. Він же навіть не добудований. Ой, ну і що? Поспите на бетоні, укриєтесь мішками з цементом. Нашли проблему. Ви знущаєтесь, скільки у вас взагалі сніданок коштує? 1000 гривень за погрижену крисами буханку хліба. Марія Бутербродівна, можна вийти? Да ти за цей урок уже виходив 8 мільйонів 543 тисячі 844 рази. А прийшло тільки 3 хвилини урока. Опачки! Здравствуйте! А чого це ми тут виходимо 8 мільйонний раз за урок? Ти бачив, скільки ти мені тут болота наніс? Нічого, нічого, я тебе розумію. Швабру в руки і убирай! Быстро! Так, пишемо твір на тему, як я провів своє літо. Так, Насінька 11 балів. Так, а це хто написав? Це я написав. 2 бала. Написав, як було. Блін, сьогодні 8 уроків. Так, пишем. 2 плюс 2 дорівнює 5. Так, третій урок, жити можна. Блін, коли там перерва? Да коли ця матеша закінчиться? Коли вже можна додому? У мене вже судороги почались. Останній урок фізра, можна відпроситися. Так, додому ніхто не йде. У нас ще то урок. Що таке? Давай збирайся. Куда? До бабусі в село. В 4 ранку? Давай, поїхали. О, внук мій приїхав. У мене там на городі стільки роботи, поможете? Ой, я так стомився. Всього лиш до 12-ї ночі. Всього лиш? Ой, та залишайтеся у мене на ночівлю.
Последний день лета.
Що з тобою? Мама, у мене траур. Давай вставай, траур, їдемо на ринок речі купляти. Тільки не на ринок. Джинси, сорочки на 1 вересня, купляєм, купляєм. Добрий день, нам треба речі на 1 вересня. О, да, заходьте, заходьте. Вот, дивіться, тут є джинсики, сорочечки. На, приміряй джинси.
Подивись, як тобі хорошо йде. На сорочку. Ужасно. Просто на тебе пошили. Я вам ще скидочку зроблю. Однозначно берем. Посуд мию, підлогу мию, їсти готовлю, газон кошу, дерева поливаю і. Нарешті можна лягти і посидіти в телефоні. Я вдома. Ні, ну ти подивись на нього, цілий день сидить в телефоні. Ти ще не стомився? І не забудь портфель вдіти. Встав. Ух, яке все красиве. А скільки це все коштувало? 2000 гривень. Краще я полежу тут. Ненавиджу 1 вересня. Вітаю вас, мої дітки, з Днем знань. Я вже бачу радість на ваших обличчях. І я бачу, що ви вже готові здобувати нові знання. Вітаю вас всіх з першим днем навчання. Не день, а каторга якась.